Басейн, загальновідомий як «Буревісник», відкриють вже на початку лютого, принаймні так пообіцяли керівнику краю підрядники, які займаються ремонтом басейну. У понеділок голова облдержадміністрації Олександр Ледида перевірив якість ремонтних робіт у спорткомплексі Ужгородського національного університету. Про це повідомили в прес-центрі обласної адміністрації. Сьогодні роботи вже майже завершено. Відтепер басейн «Буревісника» матиме сучасні чоловічі та жіночі роздягальні, душові та туалети. Майже готова до пробного пуску води і сама чаша. Уже за два-три дні систему заповнять водою. А другого лютого за планом басейн відкриють для всіх охочих. Басейн має шість доріжок, кожна з яких може обслуговувати від восьми до дванадцяти людей. Чаша басейну дворівнева, глибока та мілка. Займатись у басейні одночасно зможуть шістдесят осіб.
Олександр та Михайло займаються спортом не так давно, проте уже досягли чималих успіхів. Заняття фізичною культурою їм дається непросто, проте це є чи не найголовнішим у їхньому житті.
Здоров'я.
Ти відчуваєш себе здоровішим?
Да.
Нині людям з обмеженими фізичними можливостями не просто займатися улюбленою справою, а спортом і поготів. Для виховання фізичної культури та підтримання власного здоров'я потрібні неабиякі фізичні та моральні зусилля, подолання багатьох перешкод. Бажаючих підтримати людей з обмеженими фізичними можливостями не так багато. Подібна акція з допомоги спортсменам з особливими потребами на Закарпатті проводиться вперше. Ініціаторами виступили ужгородські підприємці Оксана Улиганець, Валерій Пацкан, Михайло Сідончак та Микола Жолтані. Як зазначив під час зустрічі з інваспортсменами директор Закарпатського центру фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» Андрій Чегіль, за кожним із кращих спортовців закріплений підприємець. У підсумку щомісяця спортсмен отримуватиме від трьохсот до чотирьохсот гривень.
Приватного бізнесу немає. То ми, в принципі, запроваджуємо якби вперше. Люди, які зараз тут присутні, приватні підприємці, які виявили самі бажання допомогти і профінансувати стипендії кращим нашим спортсменам-інвалідам, які, наприклад, ми плануємо, це не як соціальна допомога, це та невелика частина, яку ми плануємо вкладати в цих дітей з перспективою їхньої е, перспективи участі в складі збірної команди України в Паралімпійської, Дефлімпійської.
Самі ж спортсмени зізнаються, що ці кошти хоч і незначні, проте таки необхідні.
Я зможу більше, можливо, можливість мати, ну, купувати собі вітаміни, ну, більше підтримувати свій організм, тримати його більше в тонусі. Ну, можливо, легше добиратись інколи на тренування, чи там, ну, я їжджу так трошки на машині, інколи легше, ну, бензин дорогий, то сісти за кермо, то поїхати доволі чаще на машині.
У майбутньому до акції планується залучити якомога більшу кількість бажаючих. Це буде своєрідним внеском у розвиток спорту в краї, а також заохочення молоді до підтримання власного здоров'я.
Місто обрало своїх фаворитів серед шкільних педагогів. Перший грудневий тур сімнадцятого всеукраїнського конкурсу «Учитель року» дійшов до свого логічного завершення. Цьогоріч освітянське журі визначало найкращих шкільних викладачів з дисциплін українська мова та література, біологія, англійська мова, етика та фізичне виховання. Назвало і переможців у номінації «Молодий вчитель року». Заповнення з десяток паперів, творча презентація своєї педагогічної діяльності, надання відкритих уроків, написання самостійних та контрольних робіт – таким був шлях до перемоги учасників конкурсу. Під зміненим логотипом змагання «Вогненна куля знань у центрі Всесвіту» обирали найкращих серед кращих. шістнадцять активістів Олімпіади отримали позитивний досвід та емоції. Новим у цьому році статусом «Молодий вчитель року» нагороджені дві представниці загальноосвітньої школи номер вісім та навчально-виховного закладу «Гармонія». Організатори та учасники конкурсу радіють результатам своєї роботи, розмірковують про її перспективу.
Я хочу вам від управління освіти і науки подякувати всім учасникам, які виявили бажання, бо це вже героїзм. Безперечно, привітати тих п'яти переможців, які будуть представляти місто Ужгород на обласному етапі, побажати їм успіхів, побажати з гідністю відстояти честь на обласному етапі. Бо якщо подивитися на той новий логотип всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», «Вчитель року», і там як модель всесвіт, Всесвіту, в центрі якої вчитель, в центрі якої книга як символ мудрості, перо як символ творчості. Отже, вам мудрості, творчості, наснаги і міцного-міцного здоров'я. Дякую.
Для мене це дуже великий крок вперед, оскільки відкрив можливості в тому плані, дав відчути це нові враження, дав відчути нове, побачити свої можливості, побачила свої сили. Дуже велика для мене це є практика, оскільки порівнялася, помірялася, скажімо так, із вчителями, заслуженими вчителями, котрі вже мають достатньо практики, котрі вже досить великий багаж і досвід мають за своїми плечима.
Найкращими з дисциплін українська мова, література та етика стали представниці загальноосвітньої школи номер дванадцять. Номінації «Учитель біології», фізичної культури та англійської мови вибороли педагоги гімназії восьмої та шостої шкіл відповідно. Ці п'ять лауреатів першого етапу змагання отримали шанс представляти Ужгород на другому обласному етапі конкурсу «Учитель року дві тисячі дванадцять». Він стартуватиме уже в лютому.
Ми навідалися до сімох осередків греко-католицтва Мукачеві. Серед них церква Різдва Пресвятої Богородиці. Перші згадки про неї датують тисяча шістсот шістдесят другим роком. Пізніше дерев'яну церкву зруйнували, а нову кам'яну зведено в тисяча вісімсот шістдесят четвертому. дванадцять років тому до ста п'ятдесятиліття розпочали перетворення церкви. Замінили підлогу, реставрували частину настінних розписів. Повернено до життя і собор Успіння Пресвятої Богородиці. Будова дев'ятнадцятого століття спершу планувалась єпископською резиденцією, тож постала справді величною. Одначе за Союзу храм відібрав Московський православний патріархат. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому церкву таки повернено греко-католикам, щоправда, вже без унікального оздоблення.
З нього було забрано все, що в ньому знаходилося. Він був е, вандальськи пошкоджений, навіть е, запалили там е, шини з машини в ньому, так що все було знищено і було треба встановити і електрику, і, і потім фактично зробили нову штукатурку внутрі, і розпис, іконостас, підлогу, все. І так був відновлений зовні, поставлена криша з меді, фасади, так що ми можемо дійсно дивитися зараз на зовсім, можемо говорити, новий, новий храм, відновлений дійсно дуже достойно.
Історія церкви зіслання Святого Духа розпочалася з каплички, збудованої місцевим мешканцем на знак подяки Всевишньому за видужання сина. Спершу тут збиралося двадцять сім прихожан, а нині до новозбудованого храму навідується зо три сотні. Найближчими днями дерев'яне видиво прикрасить дев'ятифрагментний вітраж із сюжетом таємної вечері. Не до декору наразі церкві Преображення Господнього. Наріжний камінь було закладено в дві тисячі четвертому. Втім, будівництво двадцятисемиметрової споруди розтяглось у часі. Отець Василь запевняє, найважчі роботи вже виконано, й освятити церкву бажалося б за рік-два. Та поки доводиться молитись у пристосованій кімнаті гуртожитку неподалік. Скромна на вигляд і споруда Стрітенського монастиря сестер чину святого Василія Великого. Проте сучасний її вигляд і порівнювати годі з тим, що мала обитель на час придбання.
Сестри працювали в старечих будинках, а також в різних школах. В дев'яносто шостому році наші сестри купили цей будинок. Цей будинок був не пристосований до життя, він був в аварійному стані, але у дві тисячі восьмому році ми розпочали реконструкцію цього будинку і на даний час бачимо, що він є менш-більш завершений.
У скромних, але затишних умовах надає душевний прихист і сестра Миколая. Монастир сестер-служебниць Непорочної Діви Марії є в Закарпатті з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого.
А саме в Мукачівському осередку за цей час виховали тридцять сестер. Крім підготовки дівчат, служебниці працюють із дітьми, спілкуються з літніми людьми, моляться за потреби всіх, хто звертається. А ще печуть проскуру для отців василіян. Отці ж із монастиря Святого Миколая Чудотворця, хай на околиці, а все ж приймають майже двісті вірян. Монастир на Закарпатті має задавнену історію, хоча в цьому приміщенні лише з дві тисячі восьмого. І все ж оберігають справжній скарб – чудотворну ікону тисяча чотириста вісімдесят третього року, що не так давно зцілила жінку недужу на рак і подарувала радість батьківства безплідній парі. Детальніше про кожен із таких різних духовних об'єктів греко-католицького Мукачева розповімо у підсумковій програмі «Тиждень в деталях» цієї суботи о дев'ятнадцятій.
Період кінця чотирнадцятого – початку п'ятнадцятого століття відтворюють учасники Мукачівського клубу реконструкції середньовіччя «Віремій». Тому ідеальним місцепроведенням їх свята і став Чинадіївський замок Сент-Міклош, перша згадка про який датується тисяча чотириста п'ятдесятим роком. Молоді лицарі та їх дами не обмежують свою діяльність відтворенням зброї, одягу чи предметів побуту. Головне у їх справі – виховувати молодь у патріотичному дусі та пропагувати культуру лицарства.
Бондаренко, Верховний Господь. Молоді треба вибігатися, вимучитися, а щоб розумно провести цей час, по вечорам нехай плете кольчугу, вивчає історію, етикет і заімпонує дамі не матюками, а чимось прекрасним.
Реконструкторський рух наразі дуже популярний в Україні, а от справа лицарства – болючіша тема. Для когось це володіння мечем, для когось багатий одяг чи ланцюг, і дуже для малої частини людей це принесення історії у сьогодення. Досвідчені реконструктори переконані, пропаганда лицарства дозволить правильно виховати молодь та відновити забуті, але одвічні цінності, такі як повага до ближнього, дотримання свого слова, несення правди і любові у цей світ.
Знаєте, як я кажу, що лицар потребує дами, інакше ніякий не лицар. А для мене це бути вірним чоловіком, добрим батьком, чесним працівником і бути добрим прикладом.
Приклад молоді вояки показують не тільки відвагою у бою, але й своїми життєвими пріоритетами. Залишилося їх не так уже й багато і розуміють їх далеко не всі. Та вони бережуть історію і пропагують важливі цінності для сьогодення.
Вибрані новотвори запропонував глядачеві Антон Ковач, потішивши не тільки обсягом добірки, це майже сорок робіт, а й неабияким жанровим розмаїттям. Позитивно відзначає творчий неспокій автора один із наставників корифей краєвого малярства Володимир Микита. Каже, що ще з юнацьких років Антонові Ковачу вдається здійснювати цінні художні відкриття для себе й уважних до сучасного мистецтва.
Урбаністика, і е, пейзажі, і натюрморти, портрети, фігуративні роботи. І крім того, прекрасно володіє розписю е, на стіні. І е, дякуючи тому, він прекрасно зробив розписи у церкві. І другий раз він не зупиняється, він в пошуках і до нинішнього дня. Він однаково, як в реалістичному дусі працює, так і у абстрагованих речах, абстракції.
Виставковий зал не вмістив усіх образотворчих різновидів, у яких цим часом плідно повправлявся митець. Зокрема, не виставлено графічних, пастельних та акварельних робіт. Однак сам тільки живопис дає чітке уявлення про тематичний і стилістичний діапазон автора. Так ми бачимо, як умілими мазками влито життєдайний сік у яблука на проникливо-індиговій тарелі, а кількома рухами пензля внесено ясність у затягнуте хмурими хмарами небо, чи найніжнішим штрихом прикрито повіки оголеної.
Коли йдеться про портрет, то мені здається, що найкращий портрет, але е, коли в Карпатах осіння або весняна пора, то, звичайно, е, я від, від, відкладую на бік е, жанр портрета, тому що природа, пишеться портрет природи. І тому бувають періоди, коли е, природа не дуже приваблива, я малюю натюрморт. Мені достатньо цікаво в будь-якій техніці в жанрі працювати, е, в якій я беруся. Тому я себе не обмежую техніку чи жанром. Головне, щоб була тема цікава. Головне, щоб це було щиро з душі.
Вбирає Антон Ковач власні думки і в найбагатшу палітру, певен, що немає нецікавих кольорів. Бувають просто невдалі поєднання. Наразі художникові найбільш йдеться про комбінацію прохолодної блакиті з насиченим оранжем, що створює атмосферу урочистого спокою, який спонукає до роздумів.
Антон Михайлович справді відрізняється вишуканим колоритом. Це художник-колорист з надзвичайно оптимістичною гамою, що не часто сьогодні можна зустріти. Бачите, в сьогоднішньому житті дуже багато є таких речей, які дуже часто викликають у багатьох людей депресію. І от оцей емоційний радісний порив говорить про те, що це є людина, яка вміє радуватися з того, що бачить, і вміє презентувати ту свою внутрішню радість.
За два роки полотна закарпатського автора фігурували на шістьох експозиціях в Україні та за кордоном, а між тим митець устигав брати участь у пленерах, тож невдовзі слід чекати на нові виходи Антона Ковача до публіки. На найближчим автор планує познайомити цікавих зі знахідками в абстрактному мистецтві.